Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене відео про ось такий супер дешевий саморобний Wi-Fi адаптер для інтеграції більшості китайських гібридних або off-grid інверторів в Home Assistant. Звичайно, такий адаптер можна використовувати і самостійно, але тоді функціонал у вас буде більш обмежений, ви зможете через браузер дивитися якусь мінімальну інформацію по інвертору, там вхідні, вихідні напруги, відсоток заряду акумулятора та й в принципі і все. Ну і ще зможете через консоль відправляти на інвертор команди, але за умови, що ви знаєте ці команди. А от з Home Assistant потенціал цієї штучки розкривається ну набагато краще. Собівартість такого адаптера ледь-ледь доповзає до трьох доларів. І погодьтесь, в порівнянні з тими адаптерами, які продають китайці по тридцять доларів, це прям цікавий проект. На GitHub є кілька різних проєктів для інтеграції ось таких інверторів. Я для себе вибрав Solar два M Q T T. Мені він здався найбільш простим та зручним в налаштуванні. Це відео поділене на умовні блоки, тому далі я детально розповім про необхідні комплектуючі, про збірку та прошивку такого адаптера, а також налаштування в Home Assistant. Але для початку давайте підключу його до інвертора та покажу вам, на що здатне це чудо. Адаптер вже підключений до інвертора. На жаль, ще свої акумулятори я не отримав, тому заживлений інвертор від такого типу лабораторного блочка живлення. І давайте ж подивимось, що взагалі у нас в Home Assistant, яка інформація є. Тут, для прикладу, я одразу для управління зробив чотири кнопочки, суто для демонстрації такої можливості. До них перейдемо трошки пізніше, а зараз давайте подивимось по параметрам. Тут відображаються абсолютно всі параметри, які ми можемо бачити на дисплеї інвертора. Перші у нас тут йдуть A C in, тобто змінний струм на вході. Так як у мене зараз до нього нічого не підключено, бачимо частоту нуль, A C out, тобто те, що він у нас генерує на виході. Частоту чомусь він тут показує сорок дев'ять і дев'ять, хоча на дисплеї показує п'ятдесят. Також у нас тут відображаються всі значення налаштувань, які ми виставляли. Наприклад, є параметри батареї, до якої напруги він у нас буде її розряджати і потім заряджати. До прикладу, є тут ось і виставлений струм заряду. Ну і загалом всі-всі-всі параметри, які ми можемо виставляти. І тому навіть можна завести деякі з них в панель енергія в Home Assistant, наприклад, інформацію по сонечку. Тут ось є потужність, яку ми отримуємо з сонячних панелей. Шляхом не дуже хитрих маніпуляцій можна додати її в панель енергія, і ось тут у вас буде ще третій кружечок, який відображатиме енергію, яка надходить від сонячних панелей. Ну і власне з інформацією все зрозуміло, а тепер давайте спробуємо покерувати інвертором. Ми можемо на ньому, ну зараз у мене звук уже вимкнений, он під напругою видно маленьку піктограму, яка на це вказує, а якщо я зараз натискаю в себе зверху кнопку, яка повинна увімкнути, ми бачимо, що вона зникла. Таким чином я, наприклад, можу виключати пищалку, тобто зараз вона мовчить, Нічого не відбувається. Знову ж таки натискаю «Увімкнути». Ось, і вона запрацювала. Ще один цікавий параметр, яким ми могли б керувати, це підсвітка дисплею. Ось у мене є також дві кнопки «Увімкнути» та «Вимкнути». І якщо я натисну «Вимкнути», ми бачимо, що вона погасла. Натискаємо «Увімкнути», бачимо, вона засвітилася. Наприклад, можна створити автоматизацію, щоб на ніч підсвітка у вас вимикалася. Таким же шляхом можна змінювати, наприклад, пріоритет заряду акумулятора там або від сонця, або від мережі. Якщо у вас є така потреба, то все це за допомогою такого адаптера можна робити через Home Assistant. Говорячи про комплектуючі, почати нам слід з мозку нашого проекту. Це ось така маленька платка Wemos D один Mini. Вже неодноразово згадував її в своїх відео. Купити її можна на AliExpress в розділі Coins взагалі там десь за долар, за півтора, я інколи навіть по вісімдесят центів їх купував. Звичайно ж, посилання на цю та всі інші комплектуючі буде в описі під відео. Також нам знадобиться ось такий адаптер на R S двісті тридцять два, оскільки ми UART напряму до інвертора не можемо підключитись, тому використаємо ось таку платку. На тому ж AliExpress в розділі Coins така коштуватиме ну десь тридцять-п'ятдесят центів. Ще нам знадобиться понижуючий модуль, оскільки Wemos працює або від трьох і трьох вольт, або від п'яти вольт. А в роз'ємі на інверторі в нас є лише дванадцять вольт. Ось такий великий понижуючий модуль не обов'язково брати, я його використав просто тому, що в мене не було іншого. Це модуль на базі ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість, але знову ж таки підійде будь-який понижуючий модуль і, напевно, чим менше, тим краще, тому що можна буде зробити більш компактний корпус під це все. Ну і далі всякий дріб'язок, трішки проводків А В Г двадцять чотири, невеликий шматок кабеля з витою парою. І ось такий роз'єм R J сорок п'ять або вже готовий обтиснутий мережевий кабель, якщо у вас такий є. Ну а далі берете паяльник та з'єднуєте все, щоб воно мало приблизно ось такий вигляд. Схему підключення ви зараз можете бачити перед собою на екрані. З адаптера під R S двісті тридцять два я випаяв роз'єм, і тому проводки я підпаював вже безпосередньо до плати, власне так, як і намалював на схемі. На гітхабі проекту також є схема підключення, але там немає підключення живлення, тобто якщо ви підключите все так само, як і там, без понижуючого модуля, то щоб цей адаптер працював, його додатково потрібно через Type-C або microU S B, якщо у вас така плата. В будь-якому випадку заживлювати просто так від інвертора він не працюватиме. А додавши ось цей проводок, який в мене тут зелений, якщо зараз рахувати зліва, він у мене четвертий, перший біло-оранжевий, другий оранжевий, третій контакт не задіяний, і з четвертого я беру плюс дванадцять вольт, які приходять на понижуючий модуль.
Також на нього приходить мінус, який я підпаяв до платки конвертора на R S двісті тридцять два, а далі вже плюс п'ять вольт з понижуючого модуля виходить на пін п'ять вольт на Wemos D один Mini. Мінус з виходу понижуючого модуля я не брав, оскільки все одно це все заживлюється від одного джерела живлення, і мінус на платку Wemos D один Mini він так чи інакше вже через цей адаптер приходить. Тому все це чудово працює без додаткового живлення напряму від інвертора. Тепер нам слід прошити Solar два M Q T T на нашу плату. Для цього нам потрібно завантажити Tasmotizer. Можна зробити це на офіційному GitHub. Переходимо в розділ Releases і скачуємо ось цей файлик. Після цього переходимо на GitHub проекту Solar два M Q T T і тут так само в релізах завантажуємо прошивку під D один Mini. Далі відкриваємо Tasmotizer, підключаємо нашу платку. Попередньо у вас повинні бути встановлені драйвера C H триста сорок. Після підключення плати натискаємо Refresh і бачимо, у нас з'явився компорт третій, це і є наша плата. Обираємо нашу прошивку, ось вона, ставимо галочку на Self-Resetting Device і натискаємо Tasmotize. Менше ніж хвилина очікування, і прошивка вже на нашій платі, можемо її підключати до інвертора та налаштовувати. Для зручності весь подальший процес налаштування я буду записувати з екрана телефону. Після успішної прошивки плата автоматично перезавантажиться і запуститься в режимі точки доступу Wi-Fi. Нам потрібно підключитися до неї, називається вона Solar два M Q T T A P. І тут два варіанти: або телефон автоматично відкриє цю веб-сторінку, або вам потрібно зайти в браузер та перейти по адресі сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка чотири крапка один. І тут вже ми можемо, по-перше, натиснути Configure Wi-Fi, обрати вашу Wi-Fi мережу, а також ввести пароль. Далі нам потрібно прописати ай пі-адресу вашого M Q T T брокера, також логін користувача M Q T T, назву для свого інвертора, наприклад, напишу easun і натискаємо Save. Далі у налаштуваннях роутера нам слід знайти підключеного клієнта з назвою Solar два M Q T T, подивитися, яка в нього ай пі-адреса, і, власне, перейти по цій ай пі-адресі. Потрапляємо в інтерфейс Solar два M Q T T, вже можемо перейти в Settings, натискаємо Configure. Тут ми можемо змінити якісь вже прописані наші параметри. Тут є цікавий пункт, який у випадку використання Home Assistant нам потрібно увімкнути, це H Discovery, тобто спеціальний топік в M Q T T брокері Solar два M Q T T автоматично відправить дані про всі свої сенсори, і вони одразу ж підтягнуться в Home Assistant. Нам взагалі не потрібно ручками ніякі конфіги прописувати, все одразу заведеться. Цікавий параметр для нас це M Q T T Refresh, тобто частота, з якою ми будемо оновлювати дані. Я раджу поставити ну секунд п'ять, щоб це було відносно швидко та актуально. І після цього натискаємо Save Settings і переходимо в Home Assistant.
Я підключився до свого M Q T T брокера через M Q T T Explorer, суто для наглядності, щоб показати вам структуру інформації, яка у нас тут зберігається. Очевидно, окрім самого Home Assistant, для роботи Solar to M Q T T у вас повинен бути установлений M Q T T брокер. Зробити це можна в налаштуваннях, доповнення, магазин доповнень, і тут шукаємо Mosquitto. Але його установка та налаштування – це тема для окремого відео, яких насправді вже є купа, тому якщо досі не маєте M Q T T брокера, загугліть, встановіть, налаштуйте і далі дивіться це відео. Після того, як в Solar to M Q T T ми увімкнули параметр H Discovery, в топіку Home Assistant, сенсор, назва інвертора, яку ви прописали, з'явилася купа топіків, які відповідають кожному з сенсорів, які у нас підтягнуться в Home Assistant. Інтеграція M Q T T сама слідкує за цим топіком і автоматично їх додасть у вашу систему розумного дому. Переходимо в Home Assistant, налаштування інтеграції і тут M Q T T. У мене з'явився третій пристрій, і тут, в принципі, бачимо всю цю купу сутностей. Інвертор у мене зараз вимкнений, тому вони недоступні. Зараз я його включу. Бачимо, як підтягнулася інформація по ньому. Якщо хочете додати всі ці сутності однією купою собі на головну панель, натискаємо «Додати на інформаційну панель», але я це вже зробив. Зупинятися на кожному сенсорі я не бачу сенсу, тому що кожний буде їх використовувати, ну, за власним бажанням. Але хочу сконцентруватися на додаванні деяких з цих параметрів в панель енергія. Тобто сюди ми можемо завести інформацію, наприклад, по сонячній генерації. Якщо натиснемо на три крапки, конфігурація енергії, тут є розділ сонячні панелі і можна додати сонячне виробництво. Але тут немає сутності, яка відповідає за обсяг енергії, яку генерують наші сонячні панелі. Якщо повернемося до списку сутностей, можемо знайти її. Ось вона, P V Input Power. Вона у нас вказується в ватах, тобто це поточна генерація, але для панелі енергія нам потрібен обсяг енергії у кіловат-годинах. Тому для цього нам потрібно створити ну, такий собі програмний лічильник енергії з сонячних панелей. Для цього переходимо в налаштування, інтеграції, помічники, створити помічника, інтегральний датчик. Назву вводите будь-яку, яка вам подобається, нехай буде P V, кіловат години. Метричний префікс кіло, будемо конвертувати ті вати, які в нас є, в кіловати, і одиниця часу години, щоб у нас вийшли в результаті кіловат години. Вхідний датчик пишемо в пошуку P V і шукаємо easun P V Input Power.
Метод інтеграції обираємо ліва сума Рімана. Точність тут я прописую два, це кількість символів після крапки. Тобто, наприклад, в мене буде показувати один і нехай двадцять п'ять сотих кіловат годин. Натискаємо «Надіслати». Закінчити. Переходимо на панель «Енергія», три крапки, конфігурація, додати сонячне виробництво, але все одно немає нашої сутності. Це тому, що потрібно прописати специфічні атрибути, щоб наш сенсор підтягнувся в панель «Енергія». Для цього переходимо в інструменти для розробників, розділ «Стани», і тут шукаємо вже наш хелпер, який ми створили, ось той самий інтегральний датчик. Натискаємо по ньому. Тут у нас є атрибути, потрібно дописати одиниці виміру, це у нас unit of measurement, двокрапка, пишемо кіловат години. Другий атрибут, який нам потрібен, це device class, двокрапка, і тут пишемо energy. Натискаємо «Встановити стан». Після цього повертаємось знову на панель «Енергія», в параметри заходимо, і тут ми вже бачимо нашу сутність, можемо її обрати, натиснути «Зберегти». Поки ще дані не підтягнулись, тут показує таку трошки помилку, але переходимо, власне, на саму панель і вже бачимо третій кружечок з сонячною генерацією. Також сюди можна завести і ваш сам акумулятор, він буде тут знизу ще одним кружечком відображатись. Але, на жаль, якщо ми передивимось всі оці сутності, які у нас є, у нас є струм, який споживається з акумулятора, але, на жаль, немає струму, який в нього заходить. Точніше, він є лише від сонячних панелей пі ві Charging Power, але, на жаль, немає ну, ні струму, ні потужності, яка у нас заряджає акумулятор від мережі. Виправте, якщо я помиляюсь, але серед цих параметрів я такого не знайшов. А це, на жаль, необхідний показник для додавання сюди акумулятора. Якщо ми натиснемо «Додати акумуляторну систему», то ось нам потрібно два сенсори обрати. Потрібна енергія, що надходить в акумулятор, а також енергія, що виходить з акумулятора. Вихід з акумулятора у нас є, але, на жаль, на жаль, ми не знаємо, скільки в нього заходить. Це, в принципі, все, що я хотів розповісти про моніторинг параметрів інвертора в Home Assistant. А тепер давайте швиденько покажу, як у нас працює взагалі керування інвертором. Якщо ми повернемось на GitHub Solar to M Q T T, по-перше, тут є вікі, де все дуже добре розписано. Наприклад, в Custom Commands дуже детально розписано, як керувати нашим інвертором. Ось, до речі, є скріншоти з того ж M Q T T Explorer. Перше, про що нам тут пишуть, нам потрібно дізнатись ай ді протоколу нашого інвертора, Device Data, і ось тут бачимо протокол ай ді пі ай тридцять.
Що це нам дає? Ми можемо на GitHub зайти в папочку протокол і тут знайти P D F-файл для нашого інвертора. Ось, наприклад, P I тридцять Communication Protocol. Ми можемо бачити всі команди, які ми можемо надсилати інвертору. Вони тут поділені на два розділи. Перший – це команди запиту інформації, тобто інвертор нам відповідає на цю команду чимось. А другий розділ – це Setting Parameters Command, тобто ми вже якісь параметри можемо встановлювати. Знову ж таки, тут купа команд, я не буду проходитись по всім, я лише покажу базовий алгоритм, як ними користуватись. І ось, щоб керувати нашим інвертором, нам потрібно в окремий топік Device Control Set Command. Сюди ми відправляємо команду, а в Set Command Answer прийде відповідь. Наприклад, обираємо наш інвертор, але топіка Device Control тут немає, оскільки нічого туди ще не відправлялось. Потрібно самому прописати device. Далі тут обираємо row і напишемо команду, ну, наприклад, qflag. Натискаю Publish, з'явився у нас розділ Device Control, і прийшла відповідь. Кожній маленькій літері відповідає якийсь параметр в налаштуваннях. Ну, наприклад, X – це підсвітка дисплея, а A – це пищалка. Велика літера E означає Enabled, тобто увімкнено. І з цього ми бачимо, що параметр X та параметр Y увімкнений, а після великої літери D, тобто Disabled, вимкнено. Всі ось ці інші параметри, вони вимкнені. Зрозуміти, яку команду, які параметри вам потрібно використовувати, можна в цьому ж P D F-файлі P I тридцять, трошки погортаємо, можна далі бачити опис команди qflag. І тут написано кожній літері відповідає якийсь там параметр, як я вже казав, X це у нас підсвітка, а A це пищалка. І всі параметри, які ви можете налаштовувати на самому інверторі, ними можна тут керувати. І трошки прогортавши вниз, можна вже знайти розділ Setting Parameters Command, і тут є команда P E або P D, яка означає параметр Enable, тобто увімкнути параметр, або параметр Disable, вимкнути якийсь параметр. Так само ми після ось цих великих літер прописуємо маленьку, щоб щось там перемикнути. Саме так на початку відео і працюють мої кнопки, які вимикають підсвітку. Тобто в setCommand ми пишемо команду, наприклад, P D, тобто вимкнути X підсвітку. Натискаємо Publish. Прийшла відповідь A C K, це означає, що інвертор прийняв нашу команду. Якщо вона буде написана з помилками, він її не розпізнає і видасть відповідь, що ні, це щось там, щось не так, щось неправильно. Як нам додати це в Home Assistant? Тут нам допоможе інтеграція M Q T T. Тут є розділ про ручне налаштування різних M Q T T пристроїв в форматі YAML. І давайте почнемо для прикладу з сутності текст. Якщо ми одразу прогортаємо, тут внизу є вже робочий приклад, тому можемо його і використати. Цей код вам потрібно скопіювати та вставити в Configuration YAML, але я раджу вам одразу наводити порядок і під кожний тип якихось сутностей створювати окремий файлик. Наприклад, під M Q T T в мене є такий файл, під просто сенсори є такий файл, а всі вони вже вставляються ось таким кодом в Configuration YAML. Тут у нас прописано M Q T T двокрапка, далі знак оклику include і назва файлу. А далі в цьому файлі ми вже прописуємо різні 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 потрібні нам сутності M Q T T. Ось приклад, до речі, прописаних кнопок, які я додавав на свою панель. Головне, ми прописуємо топік, куди відправляється команда, і, власне, сама команда. Давайте за допомогою текста створимо ну, такий собі аналог консолі, тобто, щоб ми могли вводити команди з інтерфейсу Home Assistant. Під цей файл потрібно все трошки переформатувати, тому що ось цей M Q T T в мене вже прописано в Configuration YAML. Текст у нас ось тут одразу починається, а далі, далі весь інший код. Але перед name нам потрібно дефіс втулити. Назва нехай буде easun C M D, іконка нехай буде якась пов'язана з консолью. Mode text так і залишаємо. Command topic. Тут ми вже прописуємо ось цей наш топік, куди ми надсилаємо команди, а в state topic топік, куди у нас приходить відповідь. Все, натискаємо контрол S. Після цього інструменти для розробників, YAML, перевірити конфігурацію та швидке перезавантаження, щоб у нас оновилися конфігураційні файли. Переходимо сюди, давайте додамо картку за сутністю, як там я називав, easun C M D. Ось вона у нас є. Обираємо її, продовжити. Пропонує нам таку картку. Натискаємо додати на інформаційну панель. І зараз у нас пишеться unknown, тому що відповіді ще у нас ніякої з інвертора не було. Пишемо ту ж саму команду qflag, Enter і чекаємо, що ж відбудеться. Ось, до речі, і прийшла відповідь. І так само ми можемо, наприклад, командою P D X вимкнути підсвітку і отримуємо відповідь, що команда прийнята. З документації M Q T T ви можете обрати, в принципі, будь-яку сутність, яка вам подобається для керування якимось параметрами інвертора. Знову ж таки, детально на цьому зупинятися не буду, оскільки ну, під кожний якийсь конкретний сценарій використання потрібні будуть різні сутності, різні параметри цих сутностей. Тому зараз, розуміючи, як працює це керування інвертором, ви, в принципі, можете вже накидувати собі якісь там кнопочки для керування чимось.
Тепер щодо корпуса, змоделював таку ось маленьку коробочку, тут є окреме місце під понижуючий модуль, моделював її саме під свій, ось цей здоровенький модуль, але в принципі, якщо ви захочете використати мою модель, то ви в принципі сюди будь-який менший модуль можете всунути, нічого страшного. Тут передбачені отвори для його вентиляції, під конвертор на R S двісті тридцять два, тут теж таке окреме місце, а сама платка Wemos D один Mini буде клеїтись на ось цю кришку. Часу для моделювання якихось хитроумних кріплень для кожної з плат у мене не було, тому просто виділив такі окремі для них місця, а фіксувати буду по класиці парою крапель термоклею та і все. Для кришки тут є такі спеціальні замки, тому вона якби без всяких гвинтів, без клею легко збирається, якщо треба, ви зможете її відкрити. А на сам інвертор цей корпус кріпитиметься ось сюди, через це вушко, гвинтом з різьбою ем три. Але не з цієї сторони, а з іншої, де у нас, власне, роз'єм для підключення до інвертора. Прикольно, що є тут вже різьба нарізана, тому що також можна окремо замовити сюди фільтри, але так як їх не було в комплекті з інвертором, я використаю цей отвір для кріплення адаптера. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, це відео для вас було корисним або хоча б цікавим. Ще раз нагадую, що посилання на всі комплектуючі, а також на мою модельку ось цього корпусу є в описі під відео. Також там є посилання на GitHub проекту Solar два M Q T T, який я використав. Якщо є питання або вам є що додати, обов'язково пишіть в коментарях. Оцінюйте це відео, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!